Йоу, всім привіт, мої підписчики! І сьогодні я вам розкажу, як треба правильно їздити на велику, стоячи без рук. Так як на відео. Перед початком відео поставте лайк і підпишіться на канал, добийте мені вже тут тисячу підписчиків і ще й десять тисяч. І ми починаємо. Для начала нам треба приділитися е, в стойці ніг. Тобто я кочусь отак, в мене ліва спереду нога. Якщо в мене ліва спереду, то значить права буде спереду на виносі, отак от. Понятно? А якщо у вас права нога спереду отак от, наоборот, то значить у вас буде ліва на виносі, а права на рамі. От такого. Отак. І тепер як має стояти сідушка? Вона має стояти не високо і не низько. От приблизно вище косточки. От ваша косточка, і вона отак має бути. Отак правильне положення сідушки, так вам буде удобніше і легше вчитися. Потім е, скажу зразу, що винос і велик буде грязний, але це нічого страшного. Потім е, ще саме головне — це чисті ноги і щоб сухо було. У мене вони не чисті, тут дуже слизько, можна впасти. Але ви такого не робіть, учіться в суху погоду. Потім саме головне — це защита. У мене зараз шльома нема, в мене тільки шапка. І ще голеностопи з коліном. Тобто, хоча б таке у вас має бути, або шльом. Так, ми переходимо до практики. Спочатку ми беремо невелику скорость. Я зараз звідти буду. Стань там далі. Отам. Я звідти. Для начала ми беремо невелику скорость, ставимо ноги, руки як має бути. І отакого з двома руками котимося і тримаємо рівновагу. Отак. На маленькій скорості, не на великій. На великій не буде получатися і на великій буде страшно. Отак от максимально довго держимося на, на велик. Потім машина їде. І другий етап, ми питаємося їхати вже з одною рукою. Одну руку відпускаємо, якою вам удобніше. Мені удобніше відпустити праву, а лівою керувати. Скорость невелику. І отак от пробуємо їхати. Ледь-ледь триматися лівою рукою за руль.
І так, якщо ви вже навчились так їхати, у вас добре виходить, ми переходимо до третього етапу, це вже абсолютно без рук їхати. І ще е, один нюанс, це вам треба зразу, ну, вам не треба котитися рівно, а вам треба керувати правою ногою рулем. Тобто отак. Зніми поближче. Мого порваного грязного кросовка. Отак от треба вчитися повертати. Це дуже допомагає. От. Велик грязний, но нічого. Так що приступаємо до третього етапу. Стій тут. От, ми повертаємо виносом, бачите, я, я ним повертаю. І ви так само учіться повертати винос. І бажано, бажано учитися е, з маленького горбочка. Ну, то есть, от такого, як там, плавного, сніми приближ. Але не з самого верха, щоб не було скорості великої. Знімай мене вже. Е, то есть скорость має бути невелика, бо на великій скорості рівноваги не буде. І це буде дуже страшно. Пробувати таке і опасно. От, так що пробуємо з маленької скорості і на дуже рівному асфальті, тому що тут асфальт не особо рівний, тут підкидає, трохи возить, але таке. І, в принципі, все. От, зараз я вставлю пару кадрів класних, як я їду, без рук, без нічого, з телефоном в руці навіть. От. Так що не забуваємо, саме головне — це защита, сухі ноги, суха погода, щоб не було слизько, бо може тупо спорснути нога. А, і також затискаємо дуже сильно сідушку, бо якщо сідушка буде погано затиснута, це буде примерно отак. Тобто буде ви впретесь, але не впретесь, ви просто отако візьмете і впадете туди. Так що сідушку затискаємо бешено, щоб вона не прокрутилась. От. І чуть вище косточки. Оце саме головне. Тобто не отут, бо дехто може думає, що якщо отут поставить сідушку, то буде легше, але ніфіга легше не буде. Треба, щоб отут вона була, щоб костомаха могла рухатися. От. І все, удачних вам попиток і тренувань. Саме головне — це тренуватися і пробувати, бо воно з першого, з другого разу не вийде. Це треба определенне время, щоб у вас вийшло. Але я думаю, у вас сто процентів вийде. Якщо в мене вийшло, у вас теж вийде. Все! Підпишіться на канал!